Всім привіт! З вами команда Autopark точка U A. У нас нове надходження кросовер B M W X один дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль з пробігом сто шість тисяч кілометрів укомплектований дволітровим бензиновим турбодвигуном, який видає двісті тридцять одну кінську силу, працює в парі з автоматичною коробкою передач, яка передає свою силу на повний привід. Чудова комплектація X-Line має безліч цікавих функцій. Ембієнт підсвітка салону, ламіноване дерево в парі з металевими вставками, аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером, просторий та доглянутий шкіряний салон, панорамний дах, клімат-контроль з функцією підігріву сидінь, мультимедіа N B T останнього покоління, запуск автомобіля з кнопки та система старт-стоп, електрорегулювання сидінь та пам'ять на дві позиції, електропривід багажнику. Придбати цей автомобіль ви можете в кредит, в лізинг або за готівку. Вартість щомісячного платежу по лізингу буде становити приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Знаходимося ми у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два.